Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами познайомимося з електронними таблицями. Що це таке електронні таблиці? Ми з вами працюємо у різних додатках, які знаходяться у пакеті Microsoft Office. Ми з вами використовуємо текстовий редактор Word, якщо ми хочемо записувати текст. Ми з вами використовуємо графічні редактори для того, щоб переглядати малюнки. А якщо нам треба працювати з цифрами, то для цього використовуються електронні таблиці. Як вони запускаються та як вони виглядають? Для того, щоб запустити нову електронну книгу, ми заходимо в пуск, шукаємо пакет Microsoft Office, ось він, і ми запускаємо електронну таблицю Microsoft Excel. З чого складається ця сторінка? Вона складається з перша строчка у нас йде строка назва нашої книги, і зверніть увагу, у нас називається не документ, а книга. Чому вона називається книга? Для того, щоб працювати з цифрами, використовують такі книги там, де записують різноманітні розрахунки. У нас є книга 1, та за замовченням в цій книзі знаходяться 3 аркуші. Ми можемо додавати ще аркушів, скільки нам забажається. І таким чином ви створюєте нібито свій зошит у клітинку, там, де у нас знаходяться декілька аркушів. Після першої нашої строчки, там, де у нас йде назва нашої книги, йде у нас строка меню. В цій строчці знаходяться усі команди, які використовує ця програма. Ці команди розділяються на меню, файл, главное, вставка, разметка страницы, формули, данные, рецензирование, вид. Якщо ми прочитаємо назву цієї вкладки, можна здогадатися, що в ній знаходиться. Наприклад, вставка. Це буде стосуватися того, що ми можемо вставити в цю книгу.
Що ми можемо вставити? Малюнок, сводну таблицю, ще одну таблицю, малюнки, які у нас є в пакеті Офіса, фігури. Це все ви вже використовували в текстовому редакторі. І ми теж це використовували, коли створювали презентації в PowerPoint. Також можна вставляти діаграми. Ну, до діаграми з вами ще дойдемо. Давайте роздивлятися далі меню. Розмітка страниці. Це меню стосується розмітки нашої сторінки. Тобто, скільки у нас відступити від початку нашого аркушу, справа, зліва та знизу. Орієнтація. Орієнтація – це розміщення тексту по вертикалі або по горизонталі. Тобто у нас орієнтація йде альбомна або книжна. Розмір нашої сторінки, подложка і так далі. Можна зробити висоту, масштаб, формули. Це основна функція електронних таблиць, тому що електронні таблиці використовуються для того, щоб виконувати різноманітні розрахунки. Далі, дані. Це коли ви будете працювати з великими таблицями, ми будемо у нас сортувати, фільтрувати дані, які знаходяться у таблиці. Рецензування – це у нас перевірка орфографії, використання різноманітних справочників на українській мові,
Довідники. Довідники.
довідників, так, переклад і так далі. Ну і вигляд – це, звичайно, наш вигляд, з яким ми працюємо. Є у нас обичний вигляд, розмітка страниці і страничний режим. Розмітка сторінки, якщо ми обираємо, це у нас буде вам показуватися, як наша табличка буде виглядати на аркушах, коли ми будемо роздруковувати. Страничний режим. Вы можете, ось подивіться, для изменения границ страниц достаточно перетащить их с помощью мыши. Тобто ми можемо вказувати, який розмір у нас повинен бути у нашій сторінці. Так, ну ми будемо з вами використовувати обичний режим. І подивіться, після того, як ви обрали розмітку страниці, ось у нас в пунктирній лінії показано, де у нас є межа нашої сторінки. Наступна строчка. Ось подивіться, зараз тут написано Написано G16. Що це таке? Тут у нас вказується ім'я комірки, де знаходиться в даний момент наш курсор. Ось подивіться, комірка. Тобто ми переміщуємося на нашому документі не за допомогою курсора, а за допомогою комірок. І кожна комірка має свою адресу. Це у нас буква латинського алфавіта зверху у нас знаходиться, і збоку нумерація строк 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Після цього, подивіться, у нас строчка йде така довга. Це у нас строка формул. Саме тут ми будемо використовувати математичні формули. Після цього у нас йде наша робоча область, і знизу у нас йдуть наші з вами аркуші. Ми можемо переходити між цими аркушами дуже легко. І остання наша строка написана у нас «Готово». Потім у нас іде вигляд нашої сторінки та масштаб. Можемо його збільшити, можемо зменшити. Але ж використовується зазвичай 100%. Отже, давайте ми повернемося до наших комірок. Що ж це таке комірка? Комірка – це перетин строчки та стовпця. Там, де вони перетинаються, у нас знаходиться комірка. Вона має назву. Це у нас спочатку йде назва стовпця і після цього назва рядка. Тобто, наприклад, ми зараз знаходимося на цій комірці, і вона має назву F4. Ми можемо переміщуватися за допомогою миші, можемо переміщуватися за допомогою клавіш на клавіатурі вправо-вліво. І подивіться, коли ми переміщуємося, у нас ось тут відображається назва нашої комірки, та тут ми можемо швидко переходити до якоїсь комірки. Наприклад, мені треба перейти у комірку М, ой, вибачаюсь, М10. Натискаю на Enter, і мій курсор переходить на цю комірку М10.
Так, що ми можемо ще з вами робити? Ми можемо виділяти наші комірки. Це у нас буде називатися діапазон комірок. Як це робиться? Подивіться, у нас курсор має вигляд ось такого хрестика. І хрестик такий у нас жирний, товстий такий хрестик. А якщо ми наводимо ось, наприклад, от сюди, на такий чорний маленький квадратик, то у нас наш хрестик становиться такий тонкий чорний хрестик. Так ось, для того, щоб виділяти комірки, ми використовуємо такий товстий хрестик. Якщо ми наводимо на межу нашої комірки, у нас з'являється курсор у вигляді стрілок в різні боки. Це ми можемо переміщувати дані з комірки в іншу комірку. Наприклад, тут я введу число 10. І тепер, подивіться, я можу перемістити в іншу комірку ці дані. Повернемось до виділення комірок.